Австралія — це справжня країна навпаки. Коли в Європі зима, австралійці насолоджуються спекотним літом, а Новий рік святкують на пляжі з барбекю. У червні тут прохолодно, а грудень — найспекотніший місяць. Це відбувається через те, що Австралія розташована в південній півкулі, і сезонні цикли там протилежні до наших. Мільйони років цей континент був ізольований від решти світу. Тому тут виникли особливі види тварин, яких немає більше ніде у світі. Найвідоміший символ Австралії — кенгуру. Це сумчасті тварини, які не вміють ходити назад і використовують хвіст як додаткову опору. Цікаво, що їх на континенті більше, ніж людей. Єхидни і качкодзьоби — єдині в світі ссавці, які відкладають яйця, і при цьому мають ознаки рептилій, птахів і звірів одночасно. Коали, які харчуються лише евкаліптом і можуть спати до 18-20 годин на добу. І, звісно, вомбати — тварини, схожі на мікс ведмедя і борсука, які риють глибокі нори і какають кубиками. Так, прямо як в Майнкрафт. А ще Австралія є домівкою для 21 з 25 найотруйніших змій на планеті, величезних павуків та отруйних равликів, яких ви б точно не хотіли зустріти.